Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і це презентація та перший огляд нового Peugeot 2008. Так, це найменший, але не найскромніший кросовер Peugeot, тому що його попередник виборов титул кращого кросовера 2021 року. Погодьтеся, непересічне досягнення. До того ж, перше і друге покоління запам'яталося витривалою підвіскою, яка зробила би честь і великим позашляховикам. А ще 2008 нещодавно вразив технологічністю, озброївшись електричним приводом. 2008 завжди виділявся впізнаваним стилем, який зараз став іще виразнішим. Все завдяки тому, що в машину вживлено нову ДНК бренду у вигляді оновленого світлового підпису, нового логотипу бренду і i-Cockpit'у останнього покоління. Тож давайте тепер детальніше знайомитися з усіма вдосконаленнями Peugeot 2008. Я вважаю, що розпочати треба з головного – з погляду. І в сутінках, чи навіть в сонячний день, ви дуже легко впізнаєте оновлений Peugeot 2008, тому що він став другою моделлю бренду після Peugeot 508, яка отримала таку світлотехніку і яка не дозволить сплутати її з жодною іншою моделлю. Адже це три дуже яскравих і виразних світлодіодних смуги, які нагадують сліди від пазурів лева. І така айдентика є в усіх трьох комплектацій – Active, Allure та GT. Іншою складовою цього виразного погляду є нові вузькі повністю світлодіодні фари, в яких сліди від пазурів лева трансформувалися в тріо світлодіодів. Фари інтегровано в доволі рельєфний бампер, на якому гордо красується нове лого бренду. І виглядати кросовер став дорожче за рахунок чорного глянцю на вставках і решітці радіатора, яка стала ширшою, та комбінує вертикальні та горизонтальні лінії. Тому складається враження, що новий кросовер став ширшим і масивнішим за попередника. Навіть якщо ви побачите 2008 ззаду, ви дуже легко впізнаєте оновлений кросовер. В першу чергу завдяки ось цьому напису Peugeot, який замінив логотип марки на дверях багажника. Не менш серйозно змінився і малюнок світлотехніки, тому що тепер зникли ось ці пазурі лева і їхнє місце посіло три здвоєних горизонтальних лінії, які дуже яскраво світяться в темряві і утворюють характерний 3D-малюнок.
В багажник Peugeot 2008 входить 434 літри. Погодьтеся, непогана цифра, як для кросовера B-класу. А якщо скласти спинки другого ряду, то утворюється пласка поверхня і об'єм збільшується до 1467 літрів. Насправді є іще одна риса, яка одразу впадає в око вибагливого автомобіліста. Це незвичайний малюнок легкосплавних дисків. Такий революційний дизайн вперше був представлений на моделі Peugeot 408. Цікаво виглядають 16-дюймові Noma версії Active та 17-дюймові Caracol для Allure. А от для GT пропонуються найбільші 18-дюймові Evissa, а їхній дизайн, звісно, притягує погляд. Усі 2008 тепер ідуть з чорними корпусами дзеркал. А наш топовий 2008 у виконанні GT йде з чорним дахом в якості базового оснащення. Оновлений кросовер пропонується в 6 різних кольорах, два з яких абсолютно нові. Це сірий Selenium Grey та Oceanite White, білий, насичений блакитно-сірими відблисками, в який і пофарбовано наш кросовер. Невід'ємною рисою сучасних Peugeot є концепція iCockpit в салоні. Французький виробник каже, що за останні 10 років більше 10 мільйонів покупців оцінило таку ергономіку, і в нашому Peugeot iCockpit оновлений. Головною його рисою є цифрова панель приладів, яку піднято доволі високо, якраз на рівні очей водія, і розташовано прямо над компактним кермом, яке зрізане зверху і знизу, і має новий логотип марки, розташований по центру. Більше того, в топовій комплектації 2008-го, тобто в нашому GT, 10-дюймова цифрова панель приладів ще й голографічна, тобто з 3D-ефектами. Це сприймається дуже цікаво, адже здається, ніби одна картинка накладається на іншу і об'єм видно в залежності від кута огляду. А центральний 10-дюймовий екран мультимедійки, що є стандартним для кожного рівня комплектації, розвернуто в бік водія. Він має вищу роздільну здатність і нову операційну систему Ivy, яка дозволяє налаштовувати екран за допомогою віджитів та декількох віконець. В свою чергу під центральним екраном збереглися клавіші піаніно для швидкого доступу до ключових функцій. На цей же 10-дюймовий екран виводиться зображення з нових камер кращої роздільної здатності. Залежно від комплектації, нові камери забезпечують огляд на 360 градусів, що раніше зустрічалося хіба що на автомобілях вищого класу, так само, як і опційний панорамний дах.
Що важливо, мультимедійна система тепер може підключити ваш мобільний через Apple CarPlay чи Android Auto за бездротовим способом. При цьому є можливість підключити одразу два гаджети. А бездротова зарядка для мобільного стала потужнішою і видає 15 Вт. І окремо я хотів би зупинитися на кріслах, тому що опційно для топової версії GT пропонується крісла з обивкою з алькантари. Колись такі матеріали були доступні хіба що для преміальних авто. Вони не тільки приємні на дотик, але й гарно фіксують водія і пасажира в поворотах. При цьому в передніх крісел, окрім підігріва, є навіть масажер. У Peugeot 2008 є голосові підказки, які українською розповідають про системи та налаштування автомобіля. А щоб створити особливу атмосферу, в салоні пропонується підсвітка з 8 кольорів на вибір. Також водій оцінить селектор вибору режимів руху, в який тепер інтегровано систему Grip Control. Оновлення не торкнулося моторів і коробок передач, і це швидше гарна новина, тому що, для прикладу, бензинові трициліндрові турбомотори 1.2 серії PureTech четверте поспіль виборюють титул «Двигун року». І цей успіх підтверджено також і гарними продажами, тому що ці двигуни встановлюють приблизно в 90 модифікацій і продаються на 70 ринках світу. Бензиновий двигун 1.2 PureTech пропонує потужність 130 кінських сил та обертальний момент 230 ньютон-метрів. Мотор працює в парі з шестиступеневою автоматичною коробкою перемикання передач. Бензинова версія Peugeot 2008 завдяки своїй легкості в 1225 кг демонструє прискорення від 0 до сотні за 10,2 секунди та здатна навіть на значно більше, бо максимальна швидкість сягає 199 км на годину. Такий автомобіль стане ідеальним вибором для тих, хто хоче отримати жвавий, динамічний, рухливий компактний кросовер. Не дарма ж у Європі на частку 1,2-літрового трициліндрового двигуна PureTech припадає третина продажів усіх бензинових та дизельних моторів групи. Але й дизелі Peugeot не менш легендарні. Під капотом нашого кросовера встановлено не менш легендарний двигун. Це 1,5-літровий Blue HDI турбодизель потужністю 130 кінських сил, тяговитий і економічний, який також агрегатується з автоматичною коробкою передач Aisin на 8 швидкостей.
Цікаво, що його попередник 1.6 HDI навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса, щоправда, з механічною коробкою передач. На дистанції в 14 тисяч кілометрів він примудрявся спалювати трохи більше 3 літрів на кожну сотню. Але й новачок ні в року, тому що на трасі він здатен опустити витрату пального до позначки 4,5 літри на кожних 100 кілометрів. Неймовірною підвіскою можуть похвалитися усі покоління 2008-го, і складається враження, що її створювали спеціально для поганих українських доріг. І я зараз не про кліренс в 19 сантиметрів, який, до речі, на 1 сантиметр більше, ніж у європейських специфікацій. Це стало результатом адаптації до поганих українських доріг, так само, як і встановлення потужніших генератора та акумулятора. До речі, пасажири Peugeot підкреслювали, що в ньому дорога здавалася значно рівнішою, ніж була насправді. При цьому керування Peugeot 2008 виведено на новий рівень безпеки, адже кросовер має не тільки систему розпізнавання дорожніх знаків, але й електроніку екстреного гальмування та адаптивний круїз-контроль, які працюють завдяки камері та радару останнього покоління. Ознакою часу стало і те, що сьогодні володіння автомобілем і цифровізація пов'язані нерозривно. Тому контролювати стан свого Peugeot 2008 можна сьогодні за допомогою додатку MyPeugeot, який доступний для мобільних пристроїв з операційною системою iOS чи Android. Диджиталізація також торкнулася і вибору та купівлі автомобіля. Адже обрати власний Peugeot 2008 тепер можна на фірмовому онлайн-складі бренду. Варто лише перейти за посиланням під цим відео на cars.peugeot.ua, обрати зі списку бажану новинку і все. Перед вами представлений перелік доступних авто, що вже зараз знаходяться в салонах у дилерів або на півшляху в Україну. Залишилося лише обрати потрібний двигун, коробку передач чи колір і забронювати цей автомобіль. Цікаву опцію пропонує виробник з точки зору гарантії. Зазвичай Peugeot надає гарантію 3 роки або 100 тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. Але під час купівлі автомобіля є можливість підписати сервісний договір, який передбачає розширену гарантію 5 років або 150 тисяч кілометрів. Проте, незалежно від гарантійних умов, в разі непередбачених ситуацій на дорозі можна скористатися програмою технічної допомоги в дорозі Peugeot Assistance.
І Peugeot дійсно вигідний у використанні. Власник Peugeot має змогу заздалегідь прорахувати витрати на експлуатацію автомобіля. А дізнатися вартість чергового планового ТО можна, скориставшись онлайн-формою на сайті Peugeot. І завдяки вигідним програмам фінансування Buy Easy Peugeot 2008 може стати вашим, якщо наразі немає повної суми для покупки. Buy Easy – це комплекс спеціальних програм фінансування під будь-які можливості та потреби. Кредит або лізинг на різний термін та з різною відсотковою ставкою річних від кількох надійних банків-партнерів. Отож, мені було приємно представити вам кросовер, який, на мою думку, є найбільш пристосованим до поганих українських доріг європейцем. При цьому він став більш стильним і масивним. Тож випробуйте новачка і ви. Записуйтесь на тест-драйв за посиланням під цим відео.